Фани Лейкерс привітали Леброна Джеймса з 41-річчям цієї піснею. Але сонце так сильно, здається, відсвяткував день народження, що мазав відкриті леяпи. Та в підсумку озерники розгромно поступились Детройту. Джа Морент сьогодні набрав 40 очок та перформив як тільки міг своїм постійним трештоком. Але ніколи не вимахуйтесь чи не святкуйте раніше часу, щоб не опинитися в такій ситуації, як Джа. Леброн не збреше. Бо Віджей Еджком поставив його на місце, влучивши вирішальну триочкову, в підсумку здобувши перемогу Філадельфії в овертаймі. Ось і думайте. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з цієї взаємодії Джоеля Ембіда та Тайріза Максі. Джо-Джо поміж ніг віддає передачу на хід Тайрізу, і той влучним триочковим завершує цю атаку. Кейд Каннінгем відправляє Джейка Ларавію на підлогу та закидає трьошку. Леброн, більше не наливайте Джеку. Здається, він добре відсвяткував. Джевонте Грін вривається в топ зі своїм путбеком. Непогано він додає, де всі центрові Лейкерс, я не зрозумів. Волтер Клейтон Джуніор забиває постер через Деріка Вайта, у якого сьогодні 7 блокшотів, career high, він зробив найбільше блоків серед захисників, але все ж таки Клейтон посадив на постер його. А завершувати будемо цим невдалим данком Джоеля Ембіда, класно навісив від скла, але не вдалося забити. Всіх з наступаючим новим роком.